Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні знову я в іншому форматі. Коротесенько покажу вам оці два чарівні змотані подаруночки. Знову отримала посилочку. Напевно, в цьому році це буде крайня посилочка, оскільки в нас уже дуже похолодало, тож не хочеться ризикувати рослинками. Але ці рослинки були замовлені набагато раніше, нарешті дочекалася, тож зараз розмотаю і вам покажу, що це за рослини. Ось ці дві красуні. Вирішила купити ще одного екзота. В мене був улюблений сорт катлеї, форму міні. Така вона була помаранчева, і кущики були маленькі, а квіточки були не дуже маленькі, але подобався дуже колір такий помаранчевий-помаранчевий. Зараз, на жаль, цей саме сорт не продають, але є схожий. Ось отак він називається. І вирішила, не встояла, вирішила собі все ж таки придбати. Прийшов такий гарний кущик. Тут є чехольчик, як ви бачите, в роста, але він, щоправда, пустий. Тобто, мабуть, я так думаю, що не визрів квітонос, але поживемо, побачимо, можливо, в процесі щось і з'явиться. Ні, будемо чекати, коли виросте новий рост і заквітне. Це теж маленька катлейка, квіти в неї теж помаранчеві, але трішечки інші, ну, тим не менш цікаві. Тому з нетерпінням буду чекати. Сподіваюся, вона в мене приживеться і все буде добре. І наступна це орхідея фаленопсис. Вирішила собі взяти дубль. Називається вона ось так. Фото вставлю, але є нюанс. Як ви знаєте, в мене вже є така орхідея. І коли я розпакувала, я була трішки збентежена. Чому? Тому що та орхідея, листя в неї зовсім геть інше. Хоча заявлений сорт той самий. Саме стюартіана і саме цей підвид.
Ну, поживемо, побачимо. Як буду на вихідних, обов'язково вам зніму порівняльне відео двох рослин, які по назві такі ж самі, але на вигляд вони зовсім геть інші. Коли я вам покажу, то ви зрозумієте, що я маю на увазі. Тож, будемо чекати. Мені дуже цікаво, як ця рослина буде квітнути. Сподіваюсь, вона піде добре в адаптацію, хоча я бачу, що цей нижній листочок він відійде, тому що тут є усихання трішки листка. Тобто видно, що цей листочок він на орхідейки не затримається, вона його все ж таки скине. Ну, але, сподіваюсь, корені добрі, тож думаю, що все буде в порядку і рослинка піде у рост. Будемо спостерігати. Дочекайтеся наступних відео. На жаль, я на цих вихідних трішки травмувала руку, тому дуже важко знімати. Тому я випала трішки із життя відео. Але то нічого, все зараз майже в нормі. Я думаю, що до вихідних все буде в порядку. І обов'язково будуть нові відео. Тож, до нових зустрічей! І попереду багато цікавого!